На факультеті автоматизації і комп'ютерних систем здійснюється підготовка за дуже популярними на сьогодні напрямами. Це інформаційні технології, спеціальність комп'ютерні науки та автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка.
Запрошуємо до вступу на спеціальність сто сімдесят чотири «Автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка». Спеціальність, яка є цікавою, яка є актуальною та перспективною і дозволяє реалізувати свій творчий потенціал і будувати потужну кар'єру.
Запрошуємо вас на спеціальність сто двадцять два «Комп'ютерні науки». Це ваше майбутнє.
Наша кафедра славиться найкращими викладачами, у нас найновіші методи і проходять дуже цікаві лабораторні.
Багато чому вчать, програмуванню, там взагалі все там.
Дуже цікаві викладачі, дуже класна програма, дуже цікаве навчання.
На нашій кафедрі готують висококваліфікованих спеціалістів, які отримують високі знання і можуть отримувати високооплачувані посади.
Я за допомогою НУХТа знайшов компанію, з якою я співпрацюю.
В майбутньому це дуже е, класна спеціальність. Ідіть до нас на А К С.
З викладачами у нас дуже дружні стосунки. Вони завжди готові допомогти нам у складну хвилинку та додатково можуть пояснити будь-яке завдання, яке в нас не виходить.
Я поступила в НУХТ, тому що тут у мене навчалося багато родичів, і їх знання дуже добрі. Вони зараз працюють на різні, в різних сферах, мають гарні знання і добре відзивалися від про НУХТ завжди.
А К С – це факультет, повний цікавих навчальних програм, чудових викладачів та приємної студентської атмосфери. Завдяки особистим якостям викладачів студентам надається можливість поглиблюватись в велику кількість вузькоспрямованих сфер. І саме це те, що дозволяє студентам ставати справжніми фахівцями наприкінці свого навчання.
Дуже класний університет, мені дуже сподобалось тут навчатися. Коли я поступав, я не знав цього, а зараз знаю.
Запрошую вас на навчання на наш факультет.
Автоматизація, комп'ютер, перспектива і прогрес. Програмуй своє майбутнє тут у нас на А К С.
The whole universe was in a hot, dense state that nearly fourteen billion years ago expansion started. Wait, the earth began to cool, the autotrophs began to drool, Neanderthals developed tools, we built a wall. We built the pyramids. Math, science, history, unraveling the mystery that all started with a big bang.